Асцендентні скорпіони, для вас новолуння двадцять четвертого липня заложилось в межах десятого дому. Це самий високий дім, який відповідає за вашу кар'єру, роботу, статус, за ваш авторитет. Тобто новолуння для вас заложило якісь нові програми, нові можливості щодо вашої роботи, статусу, кар'єри, можливого підвищення, ваших цілей на життя, важливих якихось документів, так, які засвідчують ваш статус або засвідчують якусь вашу кваліфікацію. Ось тому новолуння тут дає вам якісь нові можливості і заложує нові програми. Повня для вас, скорпіони, буде відбуватися дев'ятого серпня у межах вашого четвертого дому. Тобто якісь етапи щодо вашого дому, сім'ї, нерухомості, батьків, документів, ремонту, поїздок, переїздів. Ось ця повня буде фіналізувати, да, і давати вже якісь результати. І ці результати буде видно вже після дев'ятого серпня на протязі двох тижнів. Так, вони можуть вам висвічуватися. Далі Меркурій знову ж таки у вас ходив, був ретроградний до одинадцятого серпня, знову таки в межах десятого дому. Ви могли щось думати, переосмислювати, переосмислювати, можливо, чомусь навчатися, тому що Меркурій у нас про інформацію, про документи, можливо, якісь процеси щодо вашої кар'єри, статусу, я не знаю, авторитету, якихось документів, можливо, якихось перестановок на роботі або робочих процесів. Це все могло якось стопоритися, да, і не давати якогось результату. То вже з одинадцятого серпня Меркурій буде виходити з ретрограду, і ось ці питання вже мають іти і розвиватися. І Юпітер у вас буде з'єднуватися в межах дев'ятого дому з Венерою вже дванадцятого серпня. І ця тема знову пов'язана із закордоном, із темою розширення, тема навчання, офіційні бумаги. Дев'ятий дім, знаєте, це коли я можу володіти якимись знаннями, і я можу вже приступати до того, що я можу передавати свої знання. Тому що дев'ятий дім – це також дім вчителювання. Ось. І хороший період вже ось дванадцятого серпня можна починати ці всі процеси. Дев'ятий дім – це також дім різного роду судових справ. Кого це актуальне, да, то